Всім привіт! Сьогодні поговоримо про одну із вид травм у тілесності, яка називається відкинута тілесно. Це не завжди про те, що буквально хтось тебе не торкнувся чи не захотів. Часто це просто емоційна пам'ять, досвід або страх, який залишив відбиток у твоєму тілі. Давай розкладемо більш детальніше. Що таке відкинута тілесно? Це стан або досвід, коли твоє тіло не прийняли, коли ти його проявила. Наприклад, ти підійшла чи підійшов, обійняв, торкнувся, а інша людина відійшла, змерзла, ніяк не відреагувала на твій прояв. У дитинстві могло бути, що мама, тато чи інший якийсь важливий дорослий не давали тепла тілесно, тобто не обіймали або робили це холодно, без контакту. У парі це ж партнер не хотів інтимності або хотів лише тіло, а не серце, тобто беземоційно, внутрішньо глибоко. Це записується мозком в нервову систему як «моє тіло небажане», мені краще не показувати, не просити. Ти могла відчувати сором за тіло і сама його ж відкинула, тобто відділила від себе. Коли ти роздягалась і тебе хтось критикував, дивився оцінюючи, мовчав або сміявся. Коли вважала своє тіло не ідеальним, неважливо, що там живіт, груди, запах, якісь реакції. Або ж коли в момент бажання ти відчувала «я не маю права хотіти». Тобто тіло не отримало прийняття, і ти сама чи сам собі заборонили втілюватись через нього. Енергетично ж тіло було використано, але не вшановано. Сексуальний досвід без ніжності і прийняття, відчуття «я була лише тіло без душі», або навпаки, мене хотіли, але не бачили. Це завжди лишає шрам, що тіло ніби винне, що його хотіли не так, як треба, або не так, як ти собі уявляла. Тому відкинута тілесно – це може бути фізична відмова, коли не торкнулись, не обійняли, енергетичний відкат, взяли і нічого не дали взамін, або внутрішня заборона на тілесне бажання та прояв.
Як почати зцілення? Перший і найважливіший, напевне, прояв – це перший крок – дати тілу сигнал, що я знову з тобою, я тебе хочу, люблю, слухаю, приймаю або ж повертаю в цілісність, внутро. Звертайся ніжно і повторяй собі, що ти не була винна, що тебе не прийняли, або ти ж не був винен, що тебе не прийняли. Тепер я тут і я торкаюсь себе з любов'ю.